Чотири міфи про стосунки. Міфи – це значить ілюзії, значить, це нереальність. Отож, міф перший – ідеальний партнер. Десь далеко чи близько сумує і блуждає та людина, яка колись обов'язково мене знайде, реалізує всі мої фантазії. Ми будемо щасливі до кінця своїх днів. Ти моя половинка. Міф другий. Трохи є схожість на ідеального партнера, але має більш реальні ознаки. Не може жити без своєї другої половинки. І, власне, тому із нею сходиться, бо не вважає себе повноцінною особистістю, не розуміє свої потреби. Міф третій. Любити легко. Любити легко – це коли у вас все схоже. Тобто ви любите схожу людину. А коли у вас різні інтереси, цілі, коли у вас різні уподобання в побуті, в сексі, у вас різні звички, у вас різні думки. Ви хочете то одного, то іншого, і це може змінюватися постійно. Любити стає не так легко, і тоді приходить прийняття. Любов вічна, міф четвертий. Тобто вічні ті емоції, які виникають відразу і тривають недовго, тобто рік, два чи три, а потім з нас спадають шори, і ми бачимо реальну людину. І тут починається справжня любов, не як емоція, а як процес.